Добрий день, дорогі підписники, просто глядачі мого каналу. Сьогодні я знімаю такий міні-блог, як їду до своєї сестри. Зараз я спішу дуже на маршрутку, так що зустрінемося. Коротше, ми вернулися, я не знявся в маршрутці, бо там людей багато було. І я трохи дебіл, бо я пропустив свою остановку і тепер мені пхатися по твердому. І, коротше, йдемо. Так, коротше, я пропустив свою остановку і ми не зупинилися в маршрутці, тепер мені, придурку, йти дуже багато. Ну як дуже багато? 3 кілометри точно. І ми, коротше, вернемося. Знов через пару секунд. Полетів. Собака здохла. Коротше, вернемося. Коротше, ми майже вже прийшли. Он цей дом, коротше, великий дом, високо, правда? Лі. Да. І, коротше, ми сунемося по цей дурний горб. Я не люблю ліфтом їздити, того я, коротше, піду пішком по сходах, щоб ви побачили мої страдання, як я хожу пішком по сходах. Коротше, йдемо. Зустрінемося знов на сходах. Сходи, сходи. На сходах. Коротше, ми на сходах. Тихо, що щось. Йдемо. На сходи. Шостий поверх. Ще йдемо. Восьмий. Дев'ятий. Ми прийшли. Дев'ятий. Ми прийшли. Дев'ятий поверх. Ми йдемо. Я ж дихати не можу. Коротше, ми вже близько, дивіться. Хтось я. Я тебе знімаю, привітайся зі мною всім.
Привіт.
Да, скажи, скажи, не знаєш, скажи. Чорт, не люблю я на сходах ходити все-таки.
На ліфті не їхав.
Я ненавижу ліфт.
Понятно все з тобою.
Тихо, тихо, секунду. Дивіться на нього, дивіться. Марсик, ти знаєш, хто це камера? Привітайся з нею.
Ні, він не знає.
Ну, привітайся.
В нього очі світяться.
Походу, цей. Ніколи не пропускай свою цю остановку.
Так, коротше, дивіться на цей дурний краєвид, я голий.
Ти.
Да, в футболці. Класно, правда? Там хтось іде, якась чувиха. В жовтому. Жовта чувиха. А гі.
О, мені нравится той краєвид Сільпо.
Сільпо, йдемо в Сільпо.
Пошли, кстати, можна маму показати.
Давай, і виліземо перш спочатку на цю.
Ні, вийдемо спочатку, отак от підемо, підемо, підемо туди, туди, переход, потім туди, або можна туди вибігти, потім ще раз, потім переходом. Коротше, сюди.
Дивись, яка красота.
<laughs>
Ну, коротше,
Садик.
Місто рідне.
О, там, бачите, я там був. А, де а, там готель Мир.
Де? Да, там центр тому.
Там далеко, далеко.
Тут краєвид дуже класний.
О, сюди. Чи я що? Коротше, там готель Мир, там я недалеко, як сказати, недалеко, до школи ходжу, 21.
Да. Да, тут бр холодно. Так що ми вернемо через піп. Всім пока, з вами був містер CoLduS. Підписуйтесь на наші канали, ставте лайк, коментуйте відео. Всім пока.